Другий рік поспіль абітурієнти вступатимуть до вишів за іншою системою. У Міністерстві освіти і науки України розглядали два варіанти вступної кампанії – З Н О або оновлений національний мультипредметний тест. Через продовження воєнного стану цьогоріч випускники складатимуть саме останній.
Він на час воєнного стану замінив зовнішнє незалежне оцінювання. Проте хочу наголосити, що він дотримується головних принципів З Н О. Перше – оцінювання зовнішнє. Діти проходять оцінювання не в тому закладі, в якому вони навчалися. І другий принцип – він незалежний, тому що це оцінювання проводить інституція, фахівці, які не мають відношення до закладу, де навчався учень.
Вперше цьогоріч у Житомирі до здачі тестів доєднаються учні двох наукових ліцеїв – при Житомирській політехніці та при Державному університеті Івана Франка. Загалом до складання тестів готуватиметься тисяча шістсот вісімнадцять учнів. Процедура майже не змінена, говорять у департаменті освіти.
Кількість предметів. Кількість предметів дещо змінена. Кількість предметів три, два з яких обов'язкові і один на вибір. Обов'язковим є предмет українська мова і математика. Третій предмет будуть вибирати учні в залежності від вступу на ту спеціальність, яку вони будуть обирати для фахового вступу. Це може бути історія України, це може бути одна з іноземних мов, і це може бути три предмети природничого циклу – фізика, хімія, біологія.
Тестування проводитиметься протягом одного дня та триватиме сто вісімдесят хвилин.
На кожен блок українська мова, математика і третій предмет за вибором відведено по одній годині, умовно, сто вісімдесят хвилин. Проте зазначу, що випускники мають право самостійно розподіляти час на підготовку свого тестового зошита.
Результати тестів абітурієнти отримують одразу після його завершення.
Це означає, що він побачить результат у тестових балах. І зазначу наступне, що якщо учень побачить, що він з кожного блоку отримав більше десяти відсотків виконаних завдань, піде одразу переведення у шкалу сто — двісті балів, яка буде впливати на вступ до вищих навчальних закладів.
Реєстрація розпочнеться у квітні, уточнена відбудеться у травні, де кожен випускник зазначить місце проведення тестування. Варто зазначити, що всі дії стосовно реєстрації здійснюються на сайті Українського центру оцінювання якості освіти.
Проведення відбудеться в основну сесію і в додаткову сесію. Основна сесія передбачена для осіб, які своєчасно зареєструвалися і з'явилися в пункти тестування. Це буде у червні. Для осіб, які з поважних причин, об'єктивних причин унеможливили Участь у основній сесії буде передбачена додаткова сесія, яка проходитиме у липні дві тисячі двадцять третього року.
Минулоріч українські діти мали можливість складати тести і за кордоном. двадцять три країни забезпечили роботу пунктів тестування. Цьогоріч освітяни сподіваються, процедуру не змінюватимуть.
Частина учнів, ну ми зараз говоримо про категорію одинадцятикласників, знаходиться за межами України. Ми можемо сказати, що ці відсотки, біля тридцяти відсотків, які знаходяться за кордоном, вони матимуть рівні права вступати в вузи України.
За останні два роки навчальний процес змінився. Епідемія коронавірусу, війна – ці події суттєво вплинули на якість освіти. Тому мультипредметний тест відрізняється від зовнішнього незалежного оцінювання, говорять у департаменті освіти.
Процедура З Н О і процедура національного мультипредметного тесту, якщо їх порівняти, процедура З Н О жорстка, об'ємна і по часу, і по кількості завдань, і по обсягу матеріалу, який визначений. Проте при складанні тестів цього року, звичайно, той, хто укладав тести, вони зрозуміли, що з безпекових умов лише є сто вісімдесят хвилин, є обов'язкові базові знання, які передбачені освітньою програмою. І, скажімо, з математики потрібно той довідковий матеріал мінімальний, який буде наданий. Для вступної кампанії двадцять третього року випускники матимуть право використовувати тестування дві тисячі двадцятого, дві тисячі двадцять першого зовнішнього незалежного оцінювання, результати тестування дві тисячі двадцять другого року у форматі ен ем те і результати двадцять третього року також у форматі ен ем те.
Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал С К один. З першого січня поточного року Пенсійний фонд України наділили новими функціями. Відтепер виплати допомоги по тимчасовій непрацездатності, допомоги по вагітності та пологах, страховим виплатам потерпілим від нещасних випадків на виробництві здійснюватиме Пенсійний фонд.
Для роботодавців, якщо людина звертається з листком непрацездатності, то розрахунки формуються на в особистих кабінетах страхувальника саме на веб-порталі Пенсійного фонду України. Тобто страхувальникам заявки розрахунки на виплату лікарняних потрібно подавати до Пенсійного фонду України саме через особистий кабінет страхувальника.
Проте ані порядок, ані розмір виплат не змінився. Станом на сьогодні Пенсійним фондом мешканцям Житомирщини вже виплачено понад тридцять два мільйони гривень, в тому числі більше двадцяти двох мільйонів на оплату лікарняних. Єдині зміни стосовно останніх – це термін виплат.
Якщо раніше це становило десять днів, то з першого січня Пенсійний фонд упродовж трьох днів із дати подачі заявки розрахунку до виплати ми здійснюємо фінансування допомоги по тимчасовій непрацездатності.
Також з грудня минулого року Пенсійний фонд призначає та виплачує житлові субсидії та пільги.
З лютого місяця змінюється порядок виплати зазначених виплат. Тобто, якщо людина отримує е, пільгу е, в грошовому виразі, то міняється, якщо раніше виплати здійснювалися у безготівковій формі, тобто особа отрим... кошти отримала на рахунок Ощадного банку, і Ощадний банк перераховував зазначені кошти на рахунки надавачів послуг, то на сьогоднішній день Ощадний банк не буде перераховувати ці кошти. Кожна людина повинна відкрити рахунок у будь-якому банку і вже буде здійснюватися ці виплати безпосередньо на рахунки самих громадян. Якщо ж людина отримує на, в поштових відділеннях, порядок виплати залишається незмінений.
У кожній громаді області створені сервісні центри, які надають послуги громадянам. Відтак не потрібно їхати до обласного центру, а всі питання можна вирішити на місці та через веб-портал Пенсійного фонду, не виходячи з дому.
То людина через веб-портал Пенсійного фонду, через свої особисті кабінети, маючи електронний цифровий підпис, може подати заяву для призначення або перерахунку пенсії. Може звернутися з будь-якого питання до Пенсійного фонду, може подати, ну, заявку розрахунку, якщо це, наприклад, приватний підприємець, через веб-портал Пенсійного фонду, може подати навіть заяву для виплати страхових коштів.
Важливою перевагою даних змін є мобільність. Незалежно від місця проживання людина може отримати потрібну їй послугу.
У нас багато внутрішніх переміщених осіб, і це важливо, що ми можемо і призначити субсидію за місцем її проживання, не дивлячись на те, що вона проживає або зареєстрована на іншій території, або продовжити виплату субсидії, навіть якщо вона змінила місце проживання.
Крім того, Пенсійний фонд України здійснює контроль за використанням страхувальниками отриманих коштів, проводить перевірку обґрунтованості видачі та продовження лікарняних, здійснюватиме профілактику нещасних випадків на виробництві, призначатиме страхові виплати та надання соціальних послуг відповідно до закону. Вікторія Дубовик, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
дві тисячі двадцять другий рік розпочався для Малинської громади з амбітних планів, згадує секретар міської ради Василь Майстренко.
Було заплановано капітальний ремонт асфальтного покриття на більш ніж чотирнадцяти вулицях міста Малин. Це були такі центральні вулиці і Грушевського, і Огієнка, і раніше вона була Кримською, але після повномасштабного вторгнення ми змінили назву на Степана Бандери.
Та широкомасштабна війна внесла свої корективи. Василь Майстренко зізнається, основна увага приділялась оборонному комплексу, адже громада опинилась лише за кілька десятків кілометрів від активних бойових дій.
Ми виділяли кошти, це було більше там півтора мільйона на наш військкомат <clears throat> виділявся, забезпечували харчуванням як і військових, так і нашу територіальну оборону. І зараз, в двадцять третьому році, ми продовжуємо це робити.
Коли ж на початку березня ворог ракетним ударом повністю знищив будівлю військкомату, виділили інші приміщення, в яких була можливість продовжувати роботу. Заради захисту громади та усієї України, згадує Василь Майстренко, об'єднались усі мешканці. Спільними зусиллями у Малині почали виготовляти бронежилети для територіальної оборони.
Це були заготовки металеві, але вони під форму ми взяли. Дівчата у нас там шили саму з тканини, знаходили гарну тканину, вони шили їх, і ми передавали нашим територіальній обороні, оскільки в їх ще, на жаль, в той час цього не було. Просили військових, і вони нам випробували їх, і самі Т Р О випробували наші бронежилети, казали, вони витримують.
Восени громада постійно зазнавала бомбардувань. Лише за один вечір було пошкоджено усю центральну площу міста. Тоді було прийнято рішення проводити евакуацію населення і в першу чергу дітей.
За допомогою наших народних депутатів, зокрема Тетяни Миколаївни Грищенко, ми організували евакуацію дітей до Карпат, де вони, ну, знаходились в більш-менш безпечному місці, вони не чули сигналів сирени, вони не ховались по підвалах.
Поступово для підтримання життєздатності громади почали залучати підтримку міжнародних організацій, зокрема ЮНІСЕФ та Червоний Хрест. Однією з вагомих допомог став ескаватор, який надали благодійники, та який зараз використовується як для потреб громади, так і військових. Особливу співпрацю, говорить Василь Майстренко, мають з Естонією.
Вони нам надають допомогу відбудови моста. Це важливий об'єкт, який з'єднує дві частини міста, які без його у нас дуже великі незручності для наших людей. І плануємо, що в двадцять третьому році він все ж таки відбудується і він буде служити нашій громаді.
Окрім того, Естонія планує допомогти відбудувати пошкоджену школу мистецтв, котра також постраждала внаслідок бомбардувань. Отримали від Естонії і автобус, який зараз займається перевезенням дітей. Та попри постійні обстріли та небезпеку, до Малинської громади все одно прибували переселенці. Їх було більше двох тисяч.
Забезпечувались продуктами харчування, забезпечувались медикаментами. У нас працювали волонтерські штаби, де кожному надавалась необхідна допомога.
Забезпечували людей і прихистком. Тимчасове житло надавали і місцевим, котрі втратили свої домівки внаслідок бомбардувань Росії. Та навіть в таких умовах, говорить Василь Майстренко, депутатський корпус не припиняв роботу.
За цей період, за дві тисячі другий рік, у нас проведено дванадцять сесій, було прийнято двісті двадцять сім важливих рішень, які стосувались безпосередньо нашої громади.
Після повномасштабного вторгнення всі працювали як один, у нас не було там такого поділу на якісь там політичні фракції, групи.
Хоча дві тисячі двадцять другий рік змінив плани Малинської громади, дещо із задуманого все ж таки вдалося реалізувати. Наприклад, запущено в експлуатацію новий спортивний майданчик.
Завдяки підтримки нашого народного депутата Тетяни Миколаївни Грищенко нам вдалося завершити будівництво нового сучасного стадіону, де наші дітки займаються, вже проводять турніри, змагання. Я думаю, що ми обов'язково маємо перемогти в цій війні і зробити все для нашої громади, для наших дітей, для нашого майбутнього.
До інших планів Василь Майстренко запевняє, повернуться після перемоги. А поки вдячні Збройним силам, медикам та усім небайдужим за те, що зберегли громаду та продовжують впевнено боронити державу.
Війна змінила ваше фінансове положення?
Звичайно, змінила.
В який бік?
В гіршу сторону, в гіршу сторону. Але з другого боку, ну, я в системі освіти працюю, і ми, наприклад, прийняли таке рішення, що зі своєї заробітної плати ми зібрали певну суму коштів для підтримки наших Збройних сил.
<laughs> Ну, гірше.
Гірше?
Мабуть, гірше, тому що ми <laughs> переселенці
Ага. А звідки ви?
з Донецької області.
А скажіть, від чого вам довелося відмовитись, якщо не говорити про ваш дім, про ваші звички, а саме ось в якихось таких буденних дрібничках?
Ну, від чого відмовитися? Ну, от е, в праці, мабуть, від роботи, яка була у мене. Ну, я відмовилась, тому що мені <laughs> сказали переселитися, тому що зараз обов'язково, обов'язково треба виїжджати з Донецької області, так як у нас йдуть бойові дії.
Воно всіх змінилося. Мене в тому числі.
Ну, я так розумію, що не найкращий бік.
Безумовно, гірший.
А від чого вам довелось відмовитись? Можливо, якісь були звичні речі, ви завжди їх купували, дозволяли собі, а ось останній рік.
Я жив аскетично завжди, але тепер, коли війна, коли важко державі, народу, моєму роду, коли мої діти, внуки за кордоном є, от у мене десятеро внуків і одна правнучка. От тому я мушу свою пенсію і заробітки невеличкі віддавати родині, віддавати воїнам, от, віддавати тим, над ким я є патроном, кому я допомагаю як благодійник. От, і тому я собі мінімально залишаю на прожиття.
Ну, так, мені здається, навіть на краще.
Ну, звісно, змінилось на гірше. Ну, чому? Тому що я працюю ріелтором, немає зараз продажів. Настрою людей не те, заробітки не ті.
Ну, взагалі-то я е, дуже втомився за цей рік, якщо чесно, бо це пов'язано саме знаєте з чим. Але щоб так матеріально ми страждали, я, я, я думаю, я думаю, що, що це не, не головне.
Мабуть, змінилось. Трошки в худший. Я сам з Харкова, і у нас трошки дру- трошки потреб, ну, город трошки більш пострадав, ніж Житомир. І все так теж житло постраждало. Все так, я ще на більше з Північній Салтівці, це найбільш розрушений район Харкова. І трошки прийшлося від одного від чого-то відмовитись, бо що треба було восстанавливати квартиру, вікна.
Змінилось в не найкращу сторону. Погіршилось. Погіршилось, тому що майже ніякої індексації по пенсії не було.
А від чого вам довелося відмовитися? От, наприклад, ви раніше купували щось звичне для себе?
О, це навіть не на камеру. Не повірите, дуже від багатьох таких дрібних е, речей, але, але якось викручуюсь.
Моє фінансове положення майже не змінилося, тому що я рідко ходжу в магазини, рідко щось купую і е, основний час перебуваю на плетінні маскувальних сіток, кікімор і нашоломників. У мене й нема часу ходити по, по магазинах, чесно кажучи.